Всім привіт! І сьогодні нове відкриття пакетиків. І давайте почнемо. У нас таке ніки. Ми намагаємося зібрати. Ну, намагаємося. Так громко сказано, але ми шукаємо графіті карточку, яка випала Денису. З чим його вітаю, але не дуже сильно. Так, сюди. І сподіваюся, нам теж випаде, щоб уже йому не заздрити. Так, оце наче вона, ну не графіті. І така блянка. <laughs> Оце я не пам'ятаю, дубль чи не дубль з дівчина у костюмі зайчика. І ось ця. Оце такої, наче у нас не було Red Hood. Тільки вона повинна бути у графіті версії. Немає на картці. Ну, спробую вставити, як Денису попалося, щоб ми всі йому позаздрили. Так. Далі у нас Hololive версія друга. Сподіваюсь, нам випаде щось круте, бо нам щось падає постійно, якісь дубльові карточки. Тут карточок дуже багато, але щось нам не пре. Пре нам тільки, як воно називається, на дублі. Ось це дубль. Ось це непонятно. Такої наче у нас не було. Така наче у нас дубль, але це не точно. Ого, якась вона бандюганка. Вона рекетерством займається. О, це double рарка попалася, це good. Ось така подруга. Це там, як називається, крок у майбутнє. Оце. Ні, це не з вибаченнями, це якась там допомогою картка. О, така рарка попалася. Це да, це рарка. Це вони серйозно, там графіті, тобто це татуїровка на груді у аватара і дівчинка-білочка. Так, це сюди. Далі у нас про Бога. Як називається? Цей прекрасний світ, чи як він там називається? Конасуба. Давайте сюди. Ну, можна тут 6 карток, наче чи 5, наче 6. Це у цієї труси були вкрали, я пам'ятаю. Ось такий злодій, no name, фіг його знає хто. Оце наче принцеса. І ще залишилась фігня тут карток. О, богиня попалася. До речі, у нас є така реверс богиня. О, ого, це у нас triple рарка Мегумін. І у нас картка кульмінації ось така. Угу. Ну, Мегумін, triple рарка, я рахую, це сюди. Це сюди. Правда, вона виглядає не так, як інші там суперрідкісні. Отут. Ну тут теж є свої суперрідкісні. Коротше, якось так. І шай.
Якась сором'язлива, чи як вона там називається. Я нещодавно дізнався, був в шоці. Навіть аніме є 2 сезони. Там ще якісь псевдокацап'йо є, чи може то українці, чи СССР. Хоча непонятно. Це у нас, як воно називається? Ладно, ви прочитали. Забув. Оце якась хуйня. Що ти таке, блядь? Це саранча, яка на Запорожжя напала. Так, ось це сама сором'язлива Шай. О, Action Point нам попався. І він у нас 11. Це літера, наче, чи хто вона? Чи Света, як вона там називається. Да, Света. <laughs> Ушка нам попалася ось така. А чому вона аж тут в центрі робить? Вона зазвичай перед раркою була. Ось така. Ось така. Ось така. І що тут у нас? О, ладно. Оце прикольно. Прикольна подруга. Якась вона ж світиться, дивіться. Демон. Ну, звичайно, рарка, але прикольно, прикольно, мені подобається. Так, Ошиноко, другий сезон. У нас є, до речі, сама найдорожча есерка із цього сету. Причому ось це вона, оця подруга з пакетика. Так, це у нас Аква з палкою, батоном. Невідомо. О, Рубі, танцює щось. Це якийсь бомж. Рубі та... Це double рарка, ура! Double рарку сюди, сюди, double рарку. Ось така. Ось така. Як там Мюнчан чи Мюнчен, я забув, як її зовут. Аріма співає. І ось така сцена. Спектакль вони відігравали. Це, звісно, хто в театрі виступає, це, звісно, жесть. І це ж треба постійно відтворювати одну ж саму самі сцени. Це, звісно, жесть. Кіно ти відзняв один раз, ну, відносно сцени. І забув. А в театр треба постійно сценки відтворювати і повторювати. І ти як глядач, який зацікавлений, да, у нас стала Богом. День, коли я стала Богом. Дивіться обов'язково. Вони, як вони називаються, Ще може там 2-3 рази сцену відіграти і все, кінець, ти більше цього не побачиш. Коротше, це також якийсь ексклюзивний плюс. Це сцена якась, як вона називається, якісь суддійські справи чи щось там, як адвокат кричить. Ладно. Ось така налякана подруга. Це вона сама богиня Хіночка. Це ще Хіночка. Дивіться одним оком. Ого, double rare Хіночки, що з нею? О, тут вони туди, це для double рарки. Окремо робили тиснення для ось цієї якоїсь божественної магії, чи що воно там таке. Ну, подивитись аніме, скаже. Так, у мене знову закінчилися штуки. Сюди. Ти хто такий, блядь? Король, цар. Мойсей. Посейдон. Ой. Сюди. Ось така подруга. Якийсь мопед, як наче стріляє. Капець. Ось така рарочка. І ось така картка кульмінації. Це у нас камонка. Завлікають клієнтів покушать. Так, у нас знову, дивіться, хто в гостях. У нас знову Юрій Кемп. Давайте їх відкривати. Може, нам попадеться якісь ще прикольні кадри. Минулого разу було з потягом, мені сподобалось. Обана. Це, звісно, волоси так закидувати прикольно. Ось така дивиться кудись, щось побачила. Ось, дивіться, мобільний. О, ще double рарка, да що ж таке? Ні, ну я не проти. Просто дуже круто. Сюди. Потім у нас якісь палатки. Тут сплять дівчата. Ось така їсть дівча. П'є дівча. Ну, це круто. І що тут у нас? Ту-ду-ду, руть. Бла-бла-бла-бла. Короче, такі ось справи. Так, у нас далі Грисая. Знову. Минулого разу там була дівчина, яка плакала за того, що її змусили їсти рис. Це якийсь нонсенс. Ну, давайте. Сюди. Це сумує. Не тоска. О, це головний персонаж. Ось така подруга. О, ще double рарка. Це Біг Бен. Фіга собі. Так. Блін, ні. Ладно, це загубилось. Ви нічого не чули.
Та-дам. Так, тепер дивіться, що відбувається. Якийсь шланг непосидючий, що витворяє. О. Це наче у нас була чи не була, не пам'ятаю. Ну, тут, типу, в неї опис був, чи що я робив, чи що я не пам'ятаю. А чи не тут, що десь місія була, це минулого разу якісь інше, що вони конвоєм йшли як супровід, чи як захист. І там, типу, замовник каже, ви що жартуєте, що двоє школярів повинні мене захистити, типу, чи нас захистити. Щось таке. І дивіться, яка рарка нам попалася. Минулого разу у нас була киця, тепер у нас якась ненаситна не киця. Так що в неї навіть капелька є. Це така заколка. Цукерки аж ломляться. І ось така картка. І тут, до речі, багато із аніме. Це спеціально намальовані кадри. Ну, прикольно. Ну, це теж свій шарм, якщо чесно, мені це дуже подобається. І то, і то. Мені все подобається. Так, далі у нас Резеро. Тут взагалі мерч такий прикольний, тобто картки, які деякі. Куди я ножиці дів? Деякі кадри з аніме, деякі кадри не з аніме. Ну, коротше, спеціально малюють, там щось я бачу, тихо, не підглядують. Вона плаче. І тебе теж змусили рис їсти. Дівчинка. І ця плаче, теж змусили рис їсти. А ця відчуває, що її теж чекає, що вона буде рис їсти. І це у нас не камонка, не часта карта. Я думав, це якась суперрідкісна, це у нас не камонка. І це як розбивається, щось він там рятує від демонів, щось такого прикольне. Це у нас Рем, Рам, Рум. О, це у нас Рам у виді хеллоуінської киці. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. І рарка, це у нас Рам, Рем. Магічна дівчина, якась чарівниця з посохом. І у нас це як вона називається? Це вона маленька, це як дитина, Ілія. Це вона ще дитина, чи що? Вона чи схожа на дитину. Можете написати коментар, дитина вона чи ні. І це сюди. І у нас залишився останній пакетик з моєю крашихою. Де моя крашиха? Ось вона. Це моя теж крашиха, це крашиха, це крашиха, це крашиха, це крашиха. Цю я ще не знаю, але думаю, вона теж буде моя крашиха. Ця крашиха. І тут ще крошеня. Так, сюди.
Ну, аніме дуже круте. Подивіться, там дуже так віддано його робили, що дуже прикольно. Особливо, якщо там задуматись про те, що відбувається. Особливо першу серію з цією Тохою, подивіться, там вона просто пиздець. Вона бере просто пальцем это, по, як воно називається, по кирпичам, это, проводить, так слід оставляє, просто пальчиком проводя. Наскільки вона просто crazy сильна. Там дуже все це насправді дуже серйозно. Ну, коротше, подивіться. І воно дуже смішне. Вам сподобається. Так, і так, що у нас тут? Це у нас, походу, орігамі набралося якогось дерьма. Якісь бебехи буде варити як там, любовне зілля. А це вона під чарами оцієї подруги, я забув, як її звуть. Ще небагато з неї серії бачив. Оцієї. Вона як раб, а це просто раб. Так, о, це вона. До речі, зомбіфікувала. О, це Йошино. Вона там, як каже, як сладості чи пакості, щось такого. Так, це у нас не камонка. Значить, дабл рарки у нас тут не буде. Ну, чисто. Ніхуя собі. Як я там казав, можливо, вона буде моєю крашихою. Знаєте, я свого роду експерт. Правда, це якась міні-версія, це вона вже більша версія. Ну, я ще не дивився цей сезон. Я так рахую, що це вона. Якісь моменти там то велика, то маленька. Так що так, о, Йошинон. А це Йошино. Ні, це Йошино, а це Йошинон. Щось такого. О, і це вона. І стидно після того, як ми всі на неї подивилися. О, галяка. О, це дуже крута сцена. Це наче дубль. Ну це ні, не дубль, у нас є інша. Закіль, якась там, яка це? 12-та куля. Ну, це не точно. Ну, у нас є ще одна картка в колекції Закіль, якась там чи 13-та куля про спогади. Так що такого. Дивіться, у нас знову 6 хітів із 10 карток. Ну, я рахую, це імба. Неймовірно. Так що дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.
Because my name is Little Bear, I have a song to share. I wanted to thank you for making me a meme, sharing me on all your screen.
I know I have a funny taste, it always tastes the same. And even if they change my food, I just don't care. I will always be a bear. I am just a humble bear. ペコペアは一番大好きなフルーツ。